Доброго дня, шановні присутні.
І я
Розпочинаємо спільне засідання трьох комісій: міського господарства, бюджетної і правової.
давайте я вам наберу, якщо появиться, я вам наберу. Це
Пропозиція розпочати таке наше засідання. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
да, я тільки що відсутній.
Є. Шановні присутні, на розгляду маємо одне питання в порядку денному про внесення змін до міської програми утримання об'єктів благоустрою. Сподіваюсь, не буде ніяких доповнень і заперечень до порядку денного, щоб ми проголосували за основу і в цілому. Нема заперечень?
Ні, будуть пропозиції.
Тоді за основу.
Будуть пропозиції.
Ні, по порядку денному.
А по порядку денному не буде.
Ні.
Все, тоді за основу і в цілому порядку денного. Хто за запропонований порядок денний, прошу голосувати. Валерій, є. Розпочинаємо розгляд питання. Ще раз зачитую питання про внесення змін до міської цільової програми утримання об'єктів благоустрою та житлово-комунального господарства Вільногірської міської громади Дніпропетровської області на 22-26 роки, затвердження рішення Вільногірської міської ради Дніпропетровської області від 20.12.21 за номером таким та зі змінами. Варницький Ростислав Юрійович, будь ласка.
Та ми вже слухали.
А давайте без заслуховування.
Ну, напевно, да.
У мене ще можна питання до керівника підприємства. Іван Іванович, скажіть, будь ласка, чи будуть працевлаштовані офіційно люди на виконання цих робіт?
Як не, це взагалі не, ні в яких рамках.
Тобто ми будемо поповнювати ще й місцевий бюджет за рахунок
Це доповнительні робочі
Ні.
возврата ПДФО.
місця.
Тобто, Ірина Володимирівна, в разі прийняття цього рішення комунальне підприємство вимушене, ну, не вимушене, нанімає людей, які офіційно працевлаштовані по трудових договорах, ну, з відповідними наслідками для бюджету, сплата податків, ЄСВ, військовий, там, ви це хотіли сказати, Іван Іванович каже так.
Так, так. Так. І тобто, ну,
І це буде, ну, навскидку я зараз скажу, це десь чоловік 7 буде трудовлаштовано. Да.
працевлаштовані. І додатково люди ж нас дивляться, щоб ми розуміли, що у нас відповідати за всю територію міста, ну, в межах тих обсягів, на які виділяються кошти, буде підприємство, тобто прибудинкова територія буде вбиратися за рахунок коштів мешканців, а тут же буде міська. І не буде, так, і не буде розмежування.
Ну, за рахунок послуги з утримання,
Не буде ніякого.
У мене питання.
ну, видатки зрозумілі, напрямки зрозумілі, які пропозиції, зауваження по...
Але, да, є пропозиція, там, як би сказати, приставка і 24 рік там написано в рішенні, да?
Є в другому пункті. До кінця 24-го року.
Я пропоную виключити 24 рік там, Якщо комусь цікаво, я можу обоснувати, чому це маса других питань, тому що зараз на 2 місяці Взяти людей уводимо людей, потім їх.
Тобто ви пропонуєте ці слова обрати, так я розумію, да?
А?
Ну, цю фразу брати до кінця 24-го року.
Да.
Ну, в зв'язку з тим, що, ну, та розуміємо, що могли планувати на перспективу.
І плани підприємства повинні, ну, то есть це не так просто, як
Тобто це ваша пропозиція по тексту, такі зміни в проекту рішення, так?
так.
Ну, тоді голосуємо за пропозицію депутата
Тобто взагалі не ставити.
без терміну. Ну, до прийняття
Ні, ну нема там
Ну, програма, можна доповнити, програма діє у нас до 26-го року.
да, пожалуйста.
Ні, ну це як звичайно в нас в жодних програмах ніяких термінів немає.
Ну, якщо буде інше рішення прийнято, то буде інше. Ну, а в цьому рішенні виключити. Ну, щоб можна було, ну, зрозуміло, планувати хоч якось там, знаєте, більш-менш довгострокову перспективу.
Планувати і не жити одним днем, як я люблю.
Ставлю на голосування пропозицію. Хто за пропозицію Буряка Івана Івановича по тексту за слова до кінця 24-го року забрати, верніше видалити. Прошу голосувати. Хто за таку пропозицію?
У нас одноголосно.
За.
Ірина Вікторовна приймає участь в телефонному режимі, якби вона теж приймає участь в голосуванні, теж за.
Значить, пропозиція прийнята. Які ще по зауваження до проекту рішення?
Є пропозиція надати протокольне доручення управлінню архітектури, щоб вони письмово звернулися до всіх депутатів Вільногірської міської ради, щоб вони виклали своє бачення щодо питань благоустрою, тому що деякі сьогодні не проголосували, можливо, у них є якісь зауваження, і нехай нададуть їх письмово.
Тобто в розсилку, шановні депутати, прошу надати пропозиції зауваження.
Депутати? Да, депутати.
Так, я ну, це будемо голосувати, це ваша пропозиція.
Так. Да, ми потім нададуть, хтось надасть, хтось не надасть.
Це ваше доручення буде.
Да.
Так, це до управління архітектури.
Да, щоб направити лист всім депутатам Вільногірської міської ради, щоб вони надали своє бачення, як вони хочуть, щоб відбувалася робота з благоустрою. А то у нас все вирішується якось за 5 хвилин до сесії. Хтось комусь позвонив, хтось когось привів. І...
Ну, тобто, щоб не було потім.
Да. Ну просто були наради, на яких кожен міг висловити свою думку.
маніпуляцій.
На ці наради не приходять, на сесію не приходять.
Добре, ну всім зрозуміла пропозиція. Ставимо на голосування протокольне доручення депутата Мокла. Хто за таке доручення, прошу голосувати. Валерій Сергійович. Прийнято.
Є ще зауваження, побажання? Тоді голосуємо в цілому з урахуванням зміни пропозицій. Тоді, шановні присутні, питання до трьох комісій. Хто за те, щоб проект рішення по внесенню змін до міської цільової програми утримання об'єктів благоустрою з усіма пропозиціями зі змінами направити на розгляд позачергового пленарного засідання Вільногірської міської ради? Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Валерій Олексійович. За, алло.
Да,
Ага, все, почули. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний, зауваження, побажання є?
А можна питання? А оце попереднє протокольне доручення остається без підрядників?
да. Да.
Щодо благодійності виконання робіт.
Мне кажется, что мы тоже должны відповісти на це запитання.
Я уточню.
Ну, надежно, безнадежно, <laughs> давайте, раз воно вже було как бы голосовано, да, не бачу смислу.
Там ще залежить від того, коли проголосуємо це рішення. Нам вже до прийняття рішення, якщо рішення було прийнято.
Ми ще ж рішення не прийняли ради.
Більш нема зауважень, доповнень.
Невідомо, коли це
Тоді всім дякую за роботу. До зустрічі на позачерговому пленарному засіданні Вільногірської міської ради.
Да, час і дата буде додатково.
Час і дата буде додатково повідомлено.